Тож, добрий день. Мене звати Сімочкіна Даріна Денисівна, я викладаю зарубіжну літературу у Харківському ліцеї номер 5. Моя педагогічна ідея – це реалізація емоційно-ціннісної змістовної лінії літературного компонента засобами сучасних освітніх технологій на уроках зарубіжної літератури. Довго зупинятися на цьому не будемо. І перш ніж ми перейдемо до теми нашої майстерки, я пропоную подивитися на ілюстрації, на кросенс та спробувати з'ясувати, про що ж ми будемо розмовляти. Можливо, ви впізнаєте твір. Якщо у вас є якісь припущення, я прошу підняти руку та відповісти. Що зображено, що бачимо на екрані? Будь ласка, пані Інно.
Так, я бачу тут лицарі, книги і також це ніби кінь, віслюк. І мені ось це все нагадує саме атмосферу Дон Кіхота, оскільки він якраз був із села, хотів стати лицарем, у нього був кінь свій.
Так, тож сьогодні ми дійсно з вами поговоримо про Дон Кіхот, роман Мігеля де Сервантеса «Дон Кіхот Ламанчський», а також поговоримо про лицарство як явище. Так. Тож, ще один засіб, з якого я зазвичай починаю свої уроки, це допомагає дітям пригадати матеріал попередній, актуалізувати інформацію. Тож і ми давайте з вами подивимося на метод шестикутників. Ви бачите, що тут розташовані такі собі соти. У кожному віконечку є певний напис або певна картинка. Нам їх треба тематично поєднати, можливо, пригадати певні терміни, так, і подумати, а що ще ми могли б з вами додати до останнього шестикутника під знаком питання? Що б ми могли додати? Можливо, якусь картинку, якогось персонажа, можливо, мапу якоїсь країни або якийсь термін літературний. Подумайте, будь ласка, кілька хвилин та дайте відповідь, що б можна було додати до цього шестикутника. Так, бачимо, в заповнених шестикутниках у нас є центральне зображення. Ми вже з вами визначили роман, над яким працюємо, і, відповідно, це чий портрет? Скажіть, будь ласка.
Сервантеса?
Ну, власне, <laughs> він може бути портретом Мігеля де Сервантеса, проте я це шукала в інтернеті саме як ілюстрацію до образу Дона Кіхота. Так? Бачимо вище Допис відродження. Як пов'язана назва ця із романом?
Ну, сам цей твір Дон Кіхот належить до напряму відродження.
Так, напрямку відродження, відповідно, також бачимо жанрове визначення: роман-пародія, пародія на лицарський роман, роман-авантюра, тобто пригодницький роман. Тож, що, врешті-решт, ми могли б розташувати з вами на останньому шестикутнику, там, де знак питання? Будь-що це може бути.
Ну, я б додала даму серця, саме Дон Кіхота, Дульсінію Тобоську.
Так, чудово. А можливо, хтось ще хоче висловитися? Ну, тоді підемо далі. Дійсно, ми можемо розташувати портрет Дульсінеї Тобоської. Так, ми можемо з вами розташувати мапу Іспанії, адже Мігель де Сервантес – це представник іспанського відродження. Ми можемо з вами деталізувати, показати пам'ятник Мігелю де Сервантесу, який ви зараз бачите ліворуч на екрані, який розташований у Мадриді. Можемо з вами розташувати будь-що. Тож, я вже казала, що в центрі сьогоднішньої уваги буде лицарство як явище. А яким має бути лицар? Зараз я прошу вас перейти за QR-кодом, а також я можу вам надіслати у чат посилання. Зараз. Та запишіть кілька слів, яким має бути лицар. Я бачу, вже з'являються дописи. Дійсно, добрий, люблячий, відважний, сміливий, має захищати слабких. Так. І бачимо, чесним має бути. Так. Часто, коли ми з вами вивчаємо лицарські історії про лицарів, як Айвенго тощо, ми пригадуємо лицарський кодекс, ми формулюємо думку, яким насправді має бути лицар. Ось цей еталон, шаблон формулюємо. На своїх уроках я пропоную дітям сформулювати запит.
до штучного інтелекту, а також створити зображення, яке б відповідало нашому уявленню лицарства. Так? Діти отримають детальні інструкції, як створити запит до штучного інтелекту. Це має бути невеличке речення, в якому описано центральну постать, тобто лицар, описано максимально детально, як він виглядає. Ну, наприклад, щоб створити це зображення, я використала запит до штучного інтелекту: «Лицар у срібних обладунках, вершки на міцному коні, змагається проти велетня. Зображення у реалістичному стилі, у темних тонах». Тобто ми використовуємо і називаємо і стилістику, і кольори, які б ми хотіли застосувати, і таким чином отримуємо зображення. Якщо у вас є бажання та є технічна можливість, ви можете зараз перейти за QR-кодом знову-таки і сформулювати свій запит, створити своє власне зображення. Проте я вже готове використала на екрані. Таким чином ми обговорюємо лицарський кодекс, ми актуалізуємо вивчену інформацію, ми пригадуємо твори, які також пов'язані із лицарством, як Айвенго та, наприклад, Рукавичка Шиллера. Та створюємо такий собі портрет лицаря. Ще один альтернативний варіант роботи із цим романом – це створення анкети героя. Зазвичай ми це робимо вже після створення портрета лицаря, для того, щоб пізніше ми могли порівняти еталон лицарства та того лицаря, яким є Дон Кіхот, якщо його можна вважати лицарем. Так? Ми бачимо з вами цитатну характеристику праворуч. На базі цитатної характеристики нам з вами треба створити сторінку у соціальній мережі Дон Кіхота. Діти можуть підібрати зображення будь-яке у якості аватарки, можуть створити власну характеристику або використати цитату в якості характеристики і помістити її у віконечко About, ну, тобто про персонажа. Можуть створити дописи на його дошці. Наприклад, зло не може бути добрим, бо якщо воно добре, воно вже не зло. І таким чином ми отримуємо <clears throat> Бачення Дон Кіхота. Дехто може створити образ Дон Кіхота в межах сучасного світу, уявити його у сучасному житті. Як гадаєте, чи є Дон Кіхоту персонажу, як персонажу місце у сучасності? Ким він міг би бути? Можливо, якусь професію. Він змайстрував собі шолом із картону, який здавався йому справжньою сталевою каскою. З дірявим шоломом і вицвілою зброєю він вирушив на подвиги. Так? Ким міг би бути Дон Кіхот у сучасному світі? Що дозволило йому настільки поринути у світ вигадки, уявити себе лицарем?
Те, що він дуже багато читав романів.
Він дуже багато читав романів, і у нього була надзвичайно потужна фантазія. Так? Можливо, ми можемо проасоціювати Дон Кіхота із творчими професіями, так? Якщо підібрати йому сучасну професію. Адже фантазія важлива в нашому житті. Тож, ким він міг би бути? За фахом, наприклад.
Він би міг бути письменником, наприклад, щоб на папір якось реалізовувати свої ці фантазії.
Так.
Це йому б найбільше підійшло, мені здається.
Безперечно, дякую. Можливо, ще якась професія.
Ну, якщо говорити саме про творчі, то він міг би бути сценаристом якимось, де також можна було би оці свої фантазії якось втілювати в реальність, скажімо так.
Так, ну взагалі-то творчих професій вистачає дуже багато. Він міг би бути, правильно ви сказали, письменником, сценаристом. Він міг би бути актором, адже він бере на себе роль лицаря у романі, фактично перевтілюється у лицаря. І настільки, що сам в це вірить і каже, що я знаю, хто я. Так? <clears throat> Тож, таким чином ми створюємо анкету персонажа. На екрані ви можете побачити приклад такої анкети. Щоправда, це роботи моїх учнів 9 класу, і ми створювали анкету, профіль в інстаграмі Гобсека, навіть робочий профіль. Тож, наступна наша вправа – це вікна і дзеркала. Вона схожа на попередню, на портрет лицаря, але ми з вами маємо створити на цей раз портрет саме Дон Кіхота, спираючись на характеристику, яку використали у створенні анкети.
Ми з вами знову створюємо запит до штучного інтелекту і пізніше, коли отримаємо зображення, маємо відповісти на важливе питання. Хто ж такий Дон Кіхот? Божевільний, мрійник чи лицар? Так? Подумайте, будь ласка, як би ви охарактеризували Дона Кіхота? Чи є він божевільним, мрійником, чи він дійсно є лицарем? Що робить лицаря лицарем? Будь ласка, пані Даяно.
Ну, я б його охарактеризувала саме як мрійника, тому що він сам вірив в те, що робив. Насправді він не був лицарем, скажімо так. Він себе не більше уявляв. І тому я беру, що він мрійник. Він точно, ну, він божевільний, але, ну, не настільки, я б не сказала. Тому.
Так. А чи є щось, чи можемо ми провести паралель між собою та Доном Кіхотом в якихось окремих аспектах? Звичайно, не у всіх. Начитався романів, уявив себе лицарем. Що відбувається фактично у цьому творі? Від чого він тече? Намагається втекти.
Від реальності.
Від реальності. Чи хотілося вам колись втекти від реальності?
Іноді буває.
Іноді буває. Кожній людині інколи потрібна пауза. Так? Ми можемо використовувати книжки, можемо використовувати фільми тощо, так? Для того, щоб отримати додаткові емоції, відволіктися. Так? Добре. Наступна вправа, яку я пропоную за цією темою, це впізнай історію за ілюстрацією. Можливо, ви впізнаєте за картинками, які твори приховані тут. Тут є середньовічний лицарський роман, дуже популярний, про двох закоханих, яких розділяв статус. Ну, якщо
Це Трістан і Ізольда ж, наче, да?
Тристан і Ізольда, правильно впізнали. Другий твір, дуже відомий твір, який в програмі зарубіжної літератури вивчається у сьомому класі. Також у центрі сюжету стоїть лицарство.
Айвенго.
Айвенго, правильно. Далі теж за програмою сьомого класу ми бачимо арену з хижаками, з левами, тиграми. На балконі прекрасна дама, і чоловік на арені шукає щось, шукає, напевно, якусь рукавичку. Що це за твір?
Ну, відповідно, твір «Рукавичка» Шиллера. А от останнє зображення, подивіться уважно, воно виділяється серед запропонованих.
Ну, це Кароліна у світі кошмарів.
Так, Кораліна, <clears throat> це повість Ніла Геймана «Кораліна», яке також є у позакласному читанні у сьомому класі. І що спільного має Кораліна із історією про Дона Кіхота? Подумайте. Це історія про дівчинку, яка щойно переїхала у нове місто, і вона залишилася без друзів. Її батьки працюють дистанційно і не мають часу звернути на неї увагу, тож вона поринає у дослідницьку діяльність. Вона рахує, скільки у будинку вікон, скільки дверей, так, і врешті-решт знаходить таємничі двері, які ведуть до іншого світу, де на неї чекають інші мама та тато. Що спільного між цими історіями?
Ну, можливо, те, що, скажімо так, фантазія їх об'єднує, тому що він також був самотній, і він почав читати романи і собі уявляти. Так само вона була самотньою, і вона зайнялась пошуком чогось нового і уявляла.
Так, правильно, ми знову з вами приходимо до фантазії як утечі від буденності. Власне, з цим може бути пов'язане домашнє завдання, так, написати невеличке есе на тему «Роль уяви у нашому з вами формуванні як особистостей», фантазія як втеча від буденності. А крім того, ми можемо поставити запитання у вигляді рефлексії. Так? Чи актуальне лицарство у сучасному світі?
Так, можливо, це не буде саме з обладунками, як це прийнято було раніше, але так, саме лицарство, воно актуальне.
Так. Що робить лицаря лицарем? Чи роблять це обладунки та гнідий кінь, чи це все ж таки моральний кодекс певний? Ну, звичайно, що це моральний кодекс, і ми навіть його з вами майже сформулювали у вигляді хмаринки слів, коли дивилися ментіметр на початку нашої зустрічі. Тож, дійсно, безперечно, лицарство у сучасному світі актуально. Так і зараз кого ми можемо назвати справжніми лицарями?
Наших воїнів.
Наших воїнів, наших захисників, які так само, як і, напевно, середньовічні воїни, мають свої моральні пріоритети, стоять міцно між нами та загрозою, ну, і дозволяють нам з вами сьогодні зустрітися і розмовляти вільно. Так. Тож, можемо підвести, цей слайд я використала з презентації, яку готувала для своїх дітей, за, до речі, Романом Айвенго. Так? Ми Переходимо до висновку, що лицарство у сучасному світі існує, і кожен з нас у певному сенсі може стати лицарем. Так? Як ми можемо з вами стати лицарем? Лицарями?
Допомагати людям і робити добрі вчинки.
Так, робити добрі вчинки. Ми можемо з вами підтримувати наших воїнів-захисників. Так? Як можна дистанційно їм допомагати? Навіть учням допомагати можна.
Ну, якщо говорити про якийсь ось моральний аспект, то я знаю, що учні часто можуть малювати якісь малюнки, якісь листівки надсилати, щоб показувати словами, що воїнів підтримують, що про них не забувають.
Так, правильно. З цим також може бути пов'язане домашнє завдання. Розказати, ким є лицар у сучасному світі і чи можемо ми самі стати лицарем, так? Як ми можемо допомогти нашій країні, нашим близьким, нашим рідним та, звичайно, воїнам-захисникам. Тож, і також пропоную вам зараз виконати маленьку вправу рефлексія та дати відповіді на коротенькі відповіді на тези. Я дізнався або дізналася.
Я перепрошую, пані Дарино, ваш час вийшов.
Час вийшов. Ну, принцип вправи я показала. Дякую вам всім за увагу. Я вам дуже вдячна. Гарного та мирного дня.
Дякуємо навзаєм.